Так, вигрузили солярочку, привезли нам. Трошки треба тут підкапує з криші, зараз трохи соняшник поправить. Ну а так по, трошки по цінах на СГ продукцію. Е, по соняшнику е, ціна потихеньку росте. Е, практично кожного дня, не, не кожного дня, ну там двічі в тиждень ціна міняється, десь плюс-мінус по двісті гривень е, росте. Королівський смак одинадцять дев'ятсот прислав, е, кернел вроді би одинадцять п'ятсот. Ціна це по перерахунку з П Д В. Е, По кукурудзі в нас ціни падають. Е, В нас тут по місту дають, якщо за налічку, е, два п'ятдесят, то есть вообще ні о чому, це за базу, е, за чисту, то есть в, ну, в зачоті. Е, По перерахунку дають е, три шістсот. Е, Получається, грубо говоря, сто доларів. Ну, це в безналі з П Д В ціна. Кукурузку будемо держати, напевно, більш за все, що до весни. Вона в нас суха, в принципі, лежатиме. Е, По соняшнику, я думаю, якусь частину по потребі будемо здавати, е, бо з соляркою вроді би вже розібралися, нам, в принципі, і на весну її хватить. А от по, е, по сівмату, по засобах захисту, е, по міндобривах, по мікродобривах треба буде трохи е, здати, щоб закупитися на, на, на слідуючий рік. Так як, е, я думаю, з нового року ціни піднімуться, вони вже піднімаються на З З Р і на засоби захисту, е, на посівмат, е, то будемо потихеньку закуплятися, так би мовити. Ще в нас там трохи кукурузи осталося в полі, шість гектар, е, то ми її, мабуть, вивеземо вже на спиртзавод, склад не будемо завозити, того що вона, <clears throat> ну, вже сухою вона не буде. У нас дощі, тумани, вже якби нормальної базової влаги вже в неї не буде. То прийдеться вивозити на спиртзавод. Так що такі справи, друзі, солярка е, п'ятдесят один п'ятдесят привезли оце нам. Е, Солярка теж кожного дня практично ціна росте на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят копійок. Е, І я думаю, що вона буде рости і далі, так як е, самі знаєте, яка ситуація зараз на е, Ближньому Сході у нас, війна в Ізраїлі може призвести до очередної е, економічної кризи.
Зараз введуть ембарго е, на, е, на вивоз нефті, Катар, Саудівська Аравія і все остальне. І буде опять ціна у нас космічна на солярку. Вона і так зараз, ну, якби досить дорого стоїть. А може бути таке, що вона буде стоїть просто неподйомних грошей. Так що е, всім рекомендую е, по можливості затаритись соляркою не тільки там на оранку, на польові роботи, але й на весну. Бо зовсім ситуація непонятна, і я думаю, <clears throat> що зимою вона буде ще більше загострена, ця ситуація в Ізраїлі. Так що рекомендую солярочку все-таки взяти, друзі. Так що такі справи. Ну, а ми працюємо далі. А така ось ораночка в нас виходить по кукурузищу. Нічого не роблено, змолочено і пробуємо орати. Важкувато. Грудку тут рве. Це поле в нас теж не оране. Два года виходить. Плужок справляється отлично. Трохи набива там між передплужниками. Ну, в принципі, закидає практично все. Що скажете, друзі, напишіть свою думку. Нормально плуг справляється чи не дуже? Ось переїхали по соняшнику. Це у нас той, що соняшник по сої по нулю був посіяний. Надо виорати поле.
Отак получается, отлично. Таке поле ось здіскували ми його. Тут довольно твердо. О, два роки бур'яни були, потім рік щось там вони сою пробували сіять, ну теж тут сої практично не було. І ми посіяли після неї е, сімочку. Це тут був пів, півполя було посіяно F шістдесят шість піонером, а півполя е, МОС вісімдесят сім А. Обидва класичні гібриди. Нормально тут вони сипнули. Особливо МОС понравився і по натурі <clears throat> класно. В Маїсадура чотириста тридцять п'ять грам. Натура була на цьому полі. Нормально тут вийшли ми на, на тридцятку вийшли. Надо чуть підглибить, бо щось не лізе задній. Дубль два. Щось не хоче задній корпус лізти. О, вроді поліз. О, да, пошло діло. Нормально. Вроді пішов. Ну да, ви ж заї... ви зразу їхали там, де він не йшов, а потім як встали вже в борозну, то поліз же ж, бачите?
Ну так дуже і передній я наоборот зараз роблю назад.
Ну а перший проход ви робили нормально, не цей? Хорошо йшов?
Ну я ж що ж ти накрутив, що він туди ж.
А.
А вроді дуже кидає чересчур. Чи нормально? Ну, глибина нормальна, прикидає теж нормально. А, та ні, нормально, пішов. Все, закрив двері, значить нормально. Ні, плуг робить хорошо. Піднастроїть, конечно, трошки надо було, а так то класно. Давимо олію.
Ну, дай сюди і здай сюди назад, то я не оці.
Ось люди убирають кукурузу. Уровень. На одному полі, мабуть, штук п'ять чи шість комбайнів отаких. Кукурузка видно, що сипе, що дурна. А, тут тільки тут п'ять і з тої сторони штук п'ять. Понаганяли ось фур, таку колону. Це в нас Райс. У нас він тут називається Агрокрай. А так воно Райс. Укрланд Фармінг. Як воно там ще називається, не знаю, ну серйозно люди працюють. Перегрузчики, всі діла. Ну і кукуруза в них в цьому году, звісно, тут сумасшедша. Сипе просто нереально. Треба встать попитати, що воно. Люди убирають демку. Агрокрай. Укрланд Фармінг. Оце уровень. Такими апаратиками. Багато тут гібридів було посіяно. К В С, Монсанто лінійка, Піонера лінійка, Р Джі Ті, Маїс Черкаси, по-моєму. Що ще? Маїсадур. Маїсадур. От, і, а, і Ільмагрен є там, і Євраліс є. Коротше, ну, велика дуже демка. Дуже пристойні результати. Тут ось приїхав, це в мене знайомий ось мій, тут працює агрономом, а кум ось сів в комбайні, він працює в Маїсадурі торговим. То й мене погукали подивитися на уборочку демо. сто кілограм безводного аміака внесено було, як мені агроном розказав. Е, ну, плюс-мінус усі сиплять за десять тонн з гектара. Е, Монсанто там пару гібридів по дванадцять тонн вроді з гектара. Ну, прикріплю, він обіцяє мені скинути результати по демо, то обов'язково поділюся з вами.
Е, що воно в нас тут виходить в нашому регіоні. Зараз Маїсадур, це МОЗ двадцять п'ять Ф. Хороший гібрид, ми його сіяли неоднократно. Трошки пройдемо, зглянемо, що у нас тут. Краєвий ефект тут взагалі. Качани такі по пів руки. Бомбезні, по два, по три штуки на одній рослині. Це Ріджіті, я так поняв. Ну, в цьому году, звісно, кукуруза в них просто сумасшедша. На тій стороні стоїть перегрузчик, там вони висипаються і вертаються назад ще по одному гібриду. Воно тут один гібрид в одну сторону посіяний. Ось всередині такі качани. Бомбезні. Товстий, мабуть, рядів двадцять. Класні качанчики. Ну і волога. Тут бази немає практично на жодному гібриді. Е, на деяких там шістнадцять сімнадцять, а так в основному вище. Так що прикріплю результати в кінці відео.